Це зовсім не бригада будівельників, це рятувальники на бойовому чергуванні. В очікуванні виклику на надзвичайну ситуацію хлопці підпрацьовують різноробами у сусідньому будинку.
Ремонт в подъезде.
Мы помогаем делать ремонт.
Не по своей инициативе.
Не по своей инициативе, <laughs> да. Вот.
Колись тут було відомче житло, тепер майже усі квартири приватні. Те, що у їхньому під'їзді в робочий час трудяться надзвичайники, пенсіонерів-пожежників зовсім не бентежить.
Потому что 30 год никто не делал ремонту. Так что нам в свинарнику жить или что? Ну, надо ж нам кому-то допомогти. А кто нам будет делать? Дали одного, а он же человек пришел, она ж як не работает. Ну что она работает сама, что она может сделать? Один человек строитель.
Але ж ці бійці, котрі увесь день тягають мішки з цементом, будь-якої миті мають виїхати на пожежу.
Мы через 5 минут должны быть на Ладно.
Адресе.
Может, не будем мыть тогда.
Мыть не будем руки, будем так работать.
Будем так.
Но успеете так за 5 минут доехать или нет?
Ну, будем стараться ж, конечно, но как бы ж видите сами, что.
Не, ну задержка будет какая-то. Ну,
Задержка будет, но, наверное, невелика.
Таке заняття для рятувальників цілком у межах статуту, контракту та посадових інструкцій, запевняють командири.
Ні, це називається господарчі роботи. Господарчі роботи на боєздатність підрозділу. Звичайно, і керівник підрозділу був на місці, це зовсім не має вплинути.
А мешканці радіють, нарешті знайшли для свого ремонту спонсора.
Какого-то мужика подцепила соседка, и он договорился, согласился прийти помочь нам.
Мгм. И купил вам стройматериалы.
Да, 30% жителей платят, 70% он.
Цим загадковим чоловіком, за словами начальника, виявився один із кандидатів у депутати. Втрачати такий шанс підлатати житло не хотіли.
Жодної копійки по кошторису на це нема. Жодної людини, яка б займалася цим питанням, ні старшини, там, ні, я ж кажу, електрика, слюсара якогось нема. Все це приходиться підтримувати власними силами, власними руками.
Але без жодного фахівця у штаті управління все ж бере з мешканців плату за комунальні послуги.
В МЧС.
Мгм. То есть ЖЭКа, коммунальной организации, которая вас обслуживает, у вас нет?
Так я же говорю, что в МЧС мы платим.
Дійсно, приватне житло в одному приміщенні з пожежною частиною, а дім і досі на балансі в управлінні надзвичайних ситуацій. Командування каже, їм самим утримувати помешкання – одна морока. І раді б передати у комунальну власність, і вже давно цього домагаються. Але розділити під'їзд і депо та всі спільні комунікації ніяк не виходить.
Все це зав'язано на нашому центральному апараті, це тільки з їхнього дозволу. Керівництво дуже часто міняється, попередники Готові були передати, але висунули багато вимог, які ми не можемо на сьогоднішній день виконати.
Завершувати розпочатий ремонт у під'їзді все ж таки будуть силами бійців. Але над розкладом для бойового розрахунку керівництво обіцяло попрацювати.
Ми поміняємо, мабуть, ракурс цього всього. Може, якщо є у кого бажання, то звільнимо від чергування, надамо якийсь вільний час, але ж все-таки, окрім нас, окрім наших хлопців, окрім цих жильців, цю роботу не зробить ніхто.
У комунальному підприємстві «Новозаводське», яке обслуговує цей будинок за договором, вільних рук для ремонту немає, кажуть надзвичайники. Таку активну зайнятість спеціалістів рятувальники пояснили чомусь виборами, що наближаються.